І до подій на Прикарпатті. Голова обласної держадміністрації Олег Гончарук з робочою поїздкою відвідав Тисменицький район. Тут керівник виконавчої влади області оглянув приміщення дитячих садочків у селах Вільшаниця та Черніїв, побував у Тисменицькій спеціалізованій школі з поглибленим вивченням окремих предметів та у дитячо-юнацькій спортивній школі.
У ході ознайомлення з об'єктами очільника області інформували про обсяги виконаних робіт, їх фінансування, очікувані терміни введення в експлуатацію. Зокрема, мова йде про реконструкцію приміщення дитсадка у Вільшаниці, розрахованого на перебування сімдесяти п'яти дітей. Тут вже було освоєно понад чотириста тисяч гривень. Однак до повного завершення робіт потрібно ще більше ніж півмільйона. Виділення цих коштів з обласного та районного бюджетів передбачено вже цього року. Для ефективного їх використання, на думку Олега Гончарука, було б доцільно роботи здійснювати поетапно у декілька черг. А ось прогнози щодо завершення будівництва дитячого садка у селі Черніїв не такі оптимістичні. Кошторисна вартість цього сільського довгобуду за цьогорічними цінами складає більше десяти мільйонів гривень. Є можливість сьогодні виділити лише частину, говорить голова облдержадміністрації. Визначатимуться з тим, як діяти далі, також у Тисменицькій спеціалізованій школі. Заклад, у якому створено комфортні умови перебування, наразі потребує повної заміни вікон. На проведення робіт планують освоїти майже мільйон гривень, запланованих у обласному бюджеті. Залишається добре зважити, в яких виробників замовлятимуть вікна і хто стане виконавцем робіт.
Ми прийняли рішення щодо введення першої черги садочка в селі Клубівці і принаймні зберегти будову від руйнування в селі Чернієві. І ми, я, вірніше, я переконаний на сто відсотків, що найближчим часом відвідування районів стане робочим графіком не тільки голови обласної державної адміністрації, а й моїх заступників. Для чого? Для того, щоб ми мали можливість бачити те, що відбувається наяву в районах.